Що ж, друзі, тим, хто до нас приєднався, нагадайтесь програму «Доброго ранку, Черкащино». Ми вже щойно переглянули новини та погоду, і настав час ранкових гостей. Їх сьогодні у нас дуже багато.
Так, друзі, ми говоримо сьогодні про новорічний переполох, але не забуваємо про події, які відбуваються у нас в Черкасах, адже хочеться вам повідомити про приємне. А саме сьогодні до нас на гостини завітав Євгеній Грицай, це тренер секції а, тхеквондо клубу «Черкаські тигри» разом зі своїми підопічними. А чому вони завітали? Тому що нещодавно вони побували на міжнародному турнірі в Греції і привезли нам ось такий кубок, про який вони сьогодні нам розкажуть. Доброго раночку вам усім!
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Женю, ну, спочатку хочеться звернутися до вас, щоб детальніше розповіли взагалі про цей міжнародний турнір в Греції.
Е, на останньому чемпіонаті Європи та світу е, весь світ взагалі е, дуже здивувався е, виступом дуже ефективним е, грецької збірної з таеквондо І Т Ф. Е, в зв'язку з цим ми вирішили вирушити на міжнародний турнір, який проводився е, безпосередньо там. Е, Проводився в місті, даний турнір проводився в місті Салоніки. п'ятнадцять країн з різних куточків світу брали в ньому участь і е, налічував турнір тисячу чотириста учасників. Ем, Рівень турніру був достатньо високим, і розглядаючи положення на дані змагання і рівень грецької команди на даний момент, всім тренерським складом вирішили вирушити безпосередньо на турнір в дане місто, в дану країну.
Яка збірна представляла нашу країну? Скільки учасників було від України?
Збірну України представляло близько двохсот учасників, і з них тридцять вісім були спортсмени черкаського клубу «Черкаські тигри».
Нічого собі, майже п'ята частина цих учасників були українці.
Так, Жень, ну ми хочемо запитати про е, кубок, власне, відкривати секрети, яке ви місце отримали, тому що ми не питали перед ефіром. <laughs> Зараз нам Євгеній все розповість.
Річ в тому, що загальнокомандного результату не було озвучено на даному турнірі, оскільки е, змагання були безпосередньо індивідуальні. Е, даний кубок давався спортсменам за перше місце в розділі спаринг в віковій категорії юніорів чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років та дорослих.
Так, якщо це індивідуальний, тобто чий із цих спортсменів, чий це кубок?
Представниками Юніорів у нас був Дацик Єфрем, який перше місце в юніорах безпосередньо і зайняв.
Ну, тоді, Єфрем, ми передаємо тобі слово. Розкажи, будь ласка, про свої емоції. Наскільки тобі складно було на цьому турнірі боротись?
Е, Емоції були захоплюючі. Мені дуже сподобалось. Е,
Не було тобі страшно, там руки не трусилися?
Ні.
Хто був твоїм конкурентом, з ким змагався?
Е, Греція. І один українець е, попався сразу в першому бою.
Нічого собі, чи зустрічався з ними раніше вже на змаганнях?
Ні. Ні разу.
Як довго тренувався до цих змагань?
М, Цілий го- всі. Всі роки свої.
Нічого собі, Євген, розповідайте про вашого підопічного. Як йому вдалося з кількох перемогти спортсменів і дійти до такого високого звання і вибороти кубок?
Ми були в непоганій формі, в принципі, вже після Кубку України серед дорослих та юніорів. Після такого етапу восстановлюючого
Угу.
за двадцять один день до початку змагань, два тижні усилено тренувалися кожного дня. Після даних зборів провели ряд теоретичних тренувань, де роздивились всі помилки, які у нас були зроблені на Кубку України. І, в принципі, процес підготовки вже був на момент виїзду завершений.
Так, ну ми помітили, що на от хлопчики сидять, у них є медалі. Хлопці, покажіть, будь ласка, детальніше на камеру. Я так розумію, що це всім учасникам видали, так? Чи переможцям?
Тільки переможця, бачите, тут безліч дипломів у нас є, і це лише перші місця.
І...
Уявіть собі.
Там, відверто кажучи, є треті місця також в наших спортсменів.
Так, але я бачу. Угу.
В віковій категорії до двадцяти, в віковій категорії дев'ять-десять років до двадцяти п'яти кілограм, там два, дві бронзові нагороди.
Угу.
Спортсменам, дорослим та юніорам не, не всім видав, не всім видавався комплект нагород, тільки переможцям. Спортсменів з безпосередньо дітей віковій категорії дев'ять-десять років спортсмени були розподілені в певні групи. Не, не всі спортсмени отримали нагороди, а лише ті, які безпосередньо були переможцями.
Так, можете опускати.
Угу.
Ну і в загальному підсумку, скільки здобули нагород українцям вже і черкащанам?
Українці дуже багато здобули нагород. Черкащани здобули вісімнадцять перших місць.
Нічого собі, потужний результат. вісімнадцять перших місць з тридцяти восьми учасників, так? З
Так.
Класно, класно.
черкаської збірної. Неймовірно.
Хотілося б ще поспілкуватися з дітками, і у нас Максим Тищенко, він вже готовий поговорити. Макс, ну розкажи, будь ласка, як тобі було, от які твої емоції були, коли ти приїхав взагалі на чемпіонат?
У мене були емоції класні і здивовані, що
Змогли досягти таких результатів.
да.
Ти особисто з ким боровся?
З Грецією, з одним українцем.
І що ти можеш сказати про цей поєдинок? Ти задоволений собою?
Ну, можна сказати так.
Так. Розкажи про свою нагороду, яке ти місце отримав?
Я отримав третє місце.
Третє місце. Ну, ти молодчинка, мені здається, це лише початок і попереду лише перше місця.
Угу.
А, так, Євгенію, ми знаємо, що ви прийшли до нас не лише з кубком, не лише з грамотами, не лише з медалями, а й принесли такий собі командний туль. Що це таке?
Це комплекс формальних вправ, які розвивають в спортсменів, які їх виконують, силу, швидкість, спритність та стимулює розвиток сильних концентрованих ударів безпосередньо в спарингу. Наші спортсмени на останньому Кубку України серед дітей здобули в командному, формальних вправах в командному розділі перше місце, тому вони вам підготували даний подарунок.
Прекрасно. Тоді просто зараз, хлопчики, ми запрошуємо вас а, до нас на таку маленьку імпровізовану сцену. Ось підіймайтеся.
Все. Туль.
Підіймайтеся.
Туль.
І просто зараз для вас, любі телеглядачі, від наших гостей невеличкий сюрприз.
Померили. Чот. Апро. Си. Чот. Хангун тут чумби. Хангун тут. Си. Чот.
Дангун! Баро! Афро! Січот!
Браво! Дякуємо вам, хлопчики. Просто зараз у прямому ефірі був ось такий приємний подарунок від наших гостей. Ми хочемо, звісно, вас привітати з вашими перемогами. Ви надзвичайні молодчинки. Дякуємо, що ви так класно представили не лише Україну, а й Черкащину. Ви молодці.
Дякуємо Євгену за підготовку таких потужних бійців, що от справді є кому захищати українські а, реалії на тейквондовській арені.
Дякуємо і вам за запрошення.